Інформаційна бульбашка Путіна. Що буде, коли вона лусне?
Извольте слушать верховного главнокомандующего и четко выполнять поступающие от него приказы.
Ухвалення рішень в Кремлі є настільки безладним навіть до повномасштабного вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого двадцять другого року, що твердження про те, що Путін мешкає в бульбашці ретельно підтасованої інформації, створеної раболіпними придворними, здавалось цілком правдоподібним. Початок квітня двадцять третього року приніс ще більше доказів на користь такого припущення про відірваність Путіна від реальності, типової для зрілих авторитарних режимів, і ще більше загостреною нездоровим прагненням визначати хід світових справ. Такий собі Гліб Караулов, який мав звання капітана Федеральної служби охорони до свого дезертирства в жовтні минулого року, розповідає історію ізольованого лідера. Зневага Путіна до інтернету була відома і раніше, але той факт, що лідер, який сконцентрував надзвичайну владу над величезною країною, ніколи не користувався смартфоном або ноутбуком, важко узгоджується із проголошеними цілями цифровізації та створення в Росії електронного уряду. Звинувачення перебіжчика зазвичай варті не так вже й багато, але сам Путін, який головує на віртуальному засіданні Ради безпеки Росії, за столом якого сидять псевдокерівники чотирьох незаконно анексованих областей України і записує свої вказівки про відновлення нормального життя, ілюструє масштаби спотворення поглядів Кремля. Судячи з усього, Путін, на відміну від китайського диктатора, втратив інтерес до економічного зростання та модернізації і залишає фінансові питання в основному в руках професіоналів, які опинилися в пастці нездійсненних завдань та оптимістичних звітів, необхідних для доказу їхньої лояльності самому диктатору. Тим не менше, політична бульбашка, яка існує навколо Путіна, може існувати тільки доти, доки російська еліта тримається своїх звичок, а російське суспільство залишається пасивним та деморалізованим. Таким чином, невеликий прокол, який уже виник на початку нового українського наступу, може призвести до великого вибуху.
Давайте почнемо із Росії. Там е, некий пан Патрушев, секретар Радбезу, заявив про те, що тільки перемога Росії над українським нацизмом буде сприяти поверненню стабільності у Європі. Росія на найвищому рівні продовжує вірити у власну перемогу, чи це вони в такий бубон видають просто звуки, щоб себе якось, ну, заохочувати, ну, щоб штанці були не мокрі?
Ну, я б сказав, що питання дегуманізації українців у них поставлено на конвеєри вже не перший місяць, і це достатньо постійна реакція. По-друге, Патрушев – це такий класичний яструб, який, кажуть, на початку дві тисячі двадцятого року зустрічався з Володимиром Зеленським в Омані, але це не певно. Я думаю, що ми лише після завершення російсько-української війни про це детальніше дізнаємося, але такі припущення звучали. Патрушева називають не просто яструбом, а він такий ідеологічний гуру для самого Путіна, старший товариш його по пітерському ка де бе. І він, ну дійсно, тобто ідея про українських нацистів – це з одного боку для внутрішнього споживача, а з іншого боку вони в це б'ють і в європейську спільноту теж намагаються це довести. Тому що тим більше світ, хочеш не хочеш, а пам'ятає про Другу світову війну і намагається відповідні створювати аналогії. Це їхня, я б сказав, стратегія і достатньо послідовна стратегія.
Да, ну в цій стратегії вони як мінімум говорять одне, а роблять зовсім інше. Якщо слідувати цій стратегії, то ми, фашисти, поводимося стосовно росіян, російських військовополонених, як люди гуманні, виконуючи там Женевські конвенції, а їхні не фашисти, освободителі так звані, можуть вчиняти звірства, схожі на Бучу, на, на Ірпінь, на Мощун. Зрештою, останнє вбивство, яке вчорашнє відео, да, яке сколихнуло весь світ, це ще є черговий раз підтвердження. Ось факти, ось слова. Чомусь словам, виходить, більше вірять, чим фактам.
Ну, справа в тому, що у нас в країні є, наприклад, проблема з тим, що рік тому три канали вимкнули з звичайного мовлення цифрового, і вони працюють здебільшого там в Ютубі, через супутник і, і так далі. А в Росії, е, ну, і є єдині новини достатньо монолітні. В Росії е, можливість з альтернативним доступом до інформації суттєво обмежена, вона набагато менша, ніж в Україні. Це теж треба усвідомлювати. Тому там о, подібні речі, вони активно, я б сказав, радо ретранслюються, і е, багато росіян в них вірять, тому що вони, в принципі, не бачили іншого, не бачили інших варіантів. Вони вже просто забули про якісь там передачі ен те ве дев'яностих чи початку двохтисячних, чи критику російської влади на інших е, телевізійних каналах, які належали там Березовському покійному чи ще комусь. Це все вже давно забуте, і вже, я думаю, понад п'ятнадцять років існує абсолютна інформаційна монополія Кремля з чітко визначеними напрямами. І ця монополія існує не тільки в телебаченні, але вона існує за великим рахунком і в інтернет-медіа, і в інформаційних агенціях. І, ну, там телеграм-канали можуть бути е, різними часом, але великі вони так само під контролем. Тому тут немає нічого дивного. Тобто Росія живе в паралельному інформаційному полі і розповідає там про абсолютно різні речі. Тобто я вам скажу, пане Віталію, таку річ. Влітку двадцять другого року, після того, як наші захисники Азовсталі були змушені здатися в полон, в Маріуполі готували процес над Азовом. І я не впевнений з огляду на те, що сотні азовців ще в полоні, ну, правда, їх командирів е, ну, росіяни змушені були обміняти на Медведчука. Але скажу вам таку штуку, що е, якщо дивитися уважно російські медіа, то е, різні відеосвідчення в лапках наших полонених про те, що вони вбивали мирне населення, вони по російських державних інформаційних ресурсах проходять регулярно. І, відповідно, є відповідне ставлення, і є, ну, і знов-таки, коли сам Путін говорить, що ми цю мразоту переможемо, чи говорить, що знову німецькі танки нам загрожують і знову з ними поряд будуть бандерівці, то, звичайно, що коли говорять про наших захисників, що вони неонацисти і бандерівці, то це знаходить відлуння в сприйнятті росіян.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.